Більше ста кулінарних цікавинок зібрано в книзі «Смачна країна» відомого телеведучого Костянтина Грубича. Книжка поділена на розділи, кожен із яких присвячений певній області України. Автор переконує, звертав увагу перш за все на етнічні особливості кожної страви.
А м'ясокомбінат мій улюблений там залишився. В жодному разі це не технологія з приготування страв або якийсь енциклопедичний довідник з української кухні. Ні, це мій суб'єктивний погляд на сучасний стан того, як втілюються на сьогодні кулінарні традиції наших предків.
Ведучий «Смачної країни» розповідає, йому ближче до душі, коли не він готує, а коли його пригощають.
Коли це з душею, з серцем і, і смачно, то абсолютно немає різниці, де ти їсиш, якщо це е, апетитно, чи на Луганщині, чи в Закарпатті. Е, якщо говорити про саму кухню, то, скажімо так, ефемізмом, е, поспостерігайте за природою, за рослинністю, яка навколо в тому чи іншому регіоні, і настільки багатшою буде й кухня. Це я так зробив собі висновки.
На базі однієї з рівненських ресторацій відомий тележурналіст разом із сушефом закладу готували м'ясо по-рівненськи кант. Розробив нову страву ресторатор Анатолій Лук'янчук. Сушеф закладу Катерина переконує, внутрішнє філе свинини саме по собі дуже жорстке м'ясо, тому щоб воно смакувало, потрібно правильно його приготувати.
Ми взяли це м'яско, замаринували в серединці, помаринували зверху, взяли шпагатом. Тоді на, на шістнадцять хвилин пароконвекторі на сто дев'яносто градусів, і воно зробилося сочним. Тобто воно пропеклося всерединці.
Відвідувачам ресторації випала нагода не лише почастувати новою стравою, а й зануритися в неперевершену атмосферу закладу.
Відкрита кухня, відкритий мангал, відкрита варка пива. Тобто ми нічого не приховуємо від гостей. Якщо гості завітали до нас і не хочуть смакувати м'ясо, ось ми на цьому мангалі можемо людині запропонувати великий асортимент м'яса, тим паче, що людина відпочиває і вона бачить, як це м'ясо готується. Тобто нічого ми не приховуємо. А ще досить таки цікаво, що ми готуємо, варимо пиво, так, знову ж таки відкрито перед людьми. Тобто в день процесу варки пива у нас є особиста варка, на якій ми варимо пиво.
Крім презентації кулінарного майстер-класу, організатори проведуть благодійний аукціон, кошти з якого спрямують на допомогу бійцям АТО. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров. Новини Рівного.